То же самое и с урегулированием, с окончанием этой войны. По словам Трампа, или конфликт завершится скоро, или не завершится вообще никогда. Больше конкретики по членству Украины в НАТО. Трамп сказал, что Киеву об этом нужно забыть. Ну и Евросоюз на всякий случай хочет назначить своего спецпредставителя по Украине на переговорах России с США, на которые Евросоюз вообще-то приглашения не получал. Об этом сообщает агентство Bloomberg, отмечая, что лидеры ЕС намерены обсудить вопрос на экстренном саммите в Брюсселе шестого марта. По информации Bloomberg, европейцев подгоняет лично Зеленский. Он требует назначить соответствующего чиновника в самое ближайшее время. Войной на Трампа собрался идти и бывший президент Франции Олланд. Сказал, и это не шутка, Европа должна поставить США на колени. По словам Франсуа, Трамп понимает лишь язык силы, но и Франции нужно сделать президенту США очень больно. Чем-то опыляют и Эстонию. Глава МИД страны Цахкна пригрозил Трампу, что если Европа и Украина объединят усилия, США придется договариваться с ними и идти на попятную, потому что замороженные активы России в основном находятся в Евросоюзе, а не в Соединенных Штатах Америки, и вы не ослышались. Глава МИД Эстонии, Великой Эстонии, действительно начал угрожать США. Сильного лидера из себя строит еще один внук и последователь великой германской традиции Фридрих Мерц. Первой зарубежной поездкой Мерц выбрал Францию. В Париж будущий канцлер Германии прилетел на самолете Бундесвера. Цель визита – европеизация ядерных сил сдерживания во Франции. Ядерное оружие Мерц предлагает разместить в Германии. Вельт пишет, что с победой Мерца мир в Европе ожидает коалиция хаоса, трио в составе Германии, Франции и Британии.
Теперь момент второй. Вот вы говорите, Ольга, а что хочет Трамп? Я думаю, Трамп, могу предположить из того, что происходит, хочет одной очень простой вещи – спихнуть Украину на европейцев. Вот его задача – идите к европейцам, если европейцы хотят вам дать какую-то гарантию безопасности, пожалуйста, с удовольствием, мы будем, американцы, только рады и только за. Но это тогда требует, треб, может привести к локальному конфликту, ну, как минимум региональному конфликту России с участием европейских стран. И американцы против такой перспективы ничего не имеют. А теперь момент третий. Эм, Для этого нужна определенная трансформация самого Европейского Союза. Я бы вот сейчас, глядя на все заявления Мерца, Олланда, не стал бы так от них, как у нас многие, отмахиваться, что это несерьезно. Это очень серьезно. Я так понимаю, что Европейский Союз может повторить тот вариант, какой когда-то был в рамках Пан-Европы. Пакт четырех тридцать третьего года. Британия, Италия, Франция, Германия. Дать Германии право довооружиться и создать крупную европейскую армию. Вот на что может пойти э, этот альянс четырех, повторить тот свой опыт. Правда, он был тогда неудачный в тридцать третьем году, но идея вполне может снова возродиться в рамках Европейского Союза. Поэтому я бы так не стал, как у нас многие, пренебрежительно отмахиваться от этих стран. Эти государства имеют мощную военную историю, мощные традиции. Совсем недавно они были одними из сильнейших армий мира, поэтому не надо к ним относиться пренебрежительно и недооценивать опасность с их стороны.
Самого Зеленского прямо сейчас пытаются разобрать на молекулы, имея в виду, что он в самом деле заявил, что не будет отдавать никому долги. Достали из архива его примечательное высказывание. Он на тот момент шутил, издевался над Украиной, но в итоге как президент оказался тоже в этой позиции.
Так, що тут ще цікавого? По новинах поїхали далі. Одразу після розмови з Трампом відреагували на це і члени Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Марк Рютте. Після розмови з Трампом сказав, що члени НАТО готують Україні додаткову допомогу. Генсек НАТО закликав Зеленського відновити відношення, відносини з Трампом. Е, ну, слушне зауваження, але знову ж таки будемо дивитися, чи дійсно готовий буде Трамп. Ну, принаймні, судячи з того, що він говорить, він, в принципі, готовий, але от є певні умови. Е, так, щодо України, за словами Марка Рютте, члени НАТО готують додаткові мільярди допомоги та внески на гарантії безпеки. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте після телефон, телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом заявив, що Україні готують додаткові мільярди допомоги та внески на гарантії безпеки. Приємно було поспілкуватися з Дональдом Трампом. США і НАТО стають сильнішими, члени НАТО швидко рухаються до збільшення інвестицій в оборону. Оголошено про значні збільшення та інші на черзі. Про це написав Марк Рютте у соцмережі X, раніше відомий як Twitter. Щодо України, за його словами, члени НАТО готують додаткові мільярди.
Ну і це дуже приємно. Нагадаємо, що сам президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував на тому, що вступ України до НАТО – це є дійсно дієві гарантії безпеки, і це найдешевший варіант для всіх. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виступає проти. Він двадцять шість разів заявив, що в рамках врегулювання російсько-української війни не буде включено членство України до НАТО. Ну, подивимось, друзі, але ну, якщо не буде НАТО, то принаймні хотілося б бачити якісь дійсно дієві м, варіанти і гарантії, да, тому що ми знаємо, наприклад, е- приклади таких країн, да, вибачте за тавтологію, як, е- наприклад, Японія, Північна Корея, Ізраїль. Ці країни не є членами НАТО, але вони мають достатньо потужні армії і потужні гарантії від членів Альянсу. От, щось дуже схоже на це було б непогано мати і Україні, якщо нам, нас не хочуть приймати в Альянс. Гаразд, а тепер до головної теми. Отже, Туреччина в особі президента Реджепа Таїпа Ердогана повторить пропозицію щодо проведення мирних переговорів між Україною та Р Ф на саміті, на саміті європейських лідерів у неділю в Лондоні. Тобто завтра, да, завтра відбудеться цей саміт, там зустрінуться і Реджеп Таїп Ердоган, і Кір Стармер, прем'єр Великої Британії, і президент України, і лідери багатьох європейських країн. Очікується, що Ем Зе Ес країни підкреслить, що Туреччина, яка брала прям, приймала прямі переговори між Росією та Україною в березні двадцять другого року, готова взяти на себе цю роль у найближчий період і зазначить, що всі сторони повинні спільно зосередитись на тривалій регіональній безпеці та стабільності, а також на економічному процвітанні на переговорах. Щодо обговорення миротворців з Зеленським та Лавровим під час окремих зустрічей в Анкарі, також є певна інформація. Отже, Туреччина, яка, до речі, має другу за силою і чисельністю армію серед цих країн НАТО після Сполучених Штатів Америки, відкрита для надання військ для миротворчих сил в Україні. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на слова людей, знайомих з цим питанням. Ось так. Туреччина навіть готова надати своїх військових. Це і дуже добре, друзі. За даними джерел медіа, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив це питання з президентом України Володимиром Зеленським та міністр, міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим під час окремих зустрічей в Анкарі на початку цього місяця.
В той час, як президент США Дональд Трамп працює над планом з російським колегою Володимиром Путін, Путіним щодо забезпечення припинення вогню у війні Р Ф проти України, він заявив, що підтримує участь європейських союзників у миротворчих силах і наданні гарантій безпеки Україні, але виключає пряму роль США. Ну, тобто, зрозуміло, да, що Трамп хоче зробити так, щоб американських військових е, не було серед миротворчого контингенту. Але от ми бачимо, що Британія, Франція і тепер ще й Туреччина. Отже, пропозиція Туреччини, от те, що говорить Трамп, це робить пропозицію Туреччини допомогти у моніторингу потенційного перемир'я критично важливою для полегшення навантаження на європейських союзників, включаючи Великобританію та Францію, які розробляють плани щодо миротворчих сил в Україні. Джерела Bloomberg заявили, що Туреччина не братиме участі в жодній миротворчій місії, якщо вона не буде залучена до всіх консультацій та підготовки щодо її формування. Ердоган підтримував тісні зв'язки з Росією після її вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році, використовував свою здатність говорити з обома країнами, щоб відігравати центральну роль в переговорах щодо Чорноморського коридору для експорту українського зерна. Хоча Росія відмовилась від цієї угоди у дві тисячі двадцять другому році. Да? Ми пам'ятаємо, як Росія вирішила так демонстративно хлопнути дверью і сказати, що все, ми не участвуємо. На що Туреччина, і, зокрема, Реджеп Таїп Ердоган сказав, ну, ну, не берете участь, ну і не беріть. В принципі, без вас все зробимо, і все одно гуманітарні морські шляхи продовжили працювати навіть без Росії. Росія не відповіла Туреччині на питання про миротворців в Україні, хоча ця тема обговорювалася з Лавровим під час його нещодавнього візиту, повідомила особа, близька до російського уряду. За словами співрозмовника, це питання не розглядається як першочергове. Міністерство закордонних справ Росії не відповіло на запит про коментар. Зеленський заявив журналістам в Анкарі вісімнадцятого лютого про, точніше, що мир можливий лише тоді, коли переговори будуть чесними, а за столом переговорів будуть представлені Україна, Америка і вся Європа. В понеділок Ердоган говорив про військову міць і потенціал Туреччини для зміцнення безпеки Європи, заявивши, що давнє прагнення приєднатися до Європейського Союзу піде на користь усім сторонам. Тільки повноправне членство Туреччини в блоці може врятувати Європейський Союз від глухого кута, в який він потрапив, від економіки до оборони, під, від політики до міжнародної репутації, заявив Реджеп Таїп Ердоган. Тобто в цьому питанні ми бачимо, що турецький президент на стороні України. Далі, про Боєприпаси, ну, насамперед, мабуть, системи П П О, які є дуже важливими для України. Виробник боєприпасів для систем «Насамс» планує створити підприємство в Україні. І про це сказав сам генеральний е, е, директор, тобто президент компанії Ерік Лі. За його словами, першочерговими завданнями є збільшення виробництва ракет для систем «Насамс» за українською технологією. Лі зазначив, що мова йде про серійне виробництво ракет, тобто сотні одиниць. Спільні підприємства планують створити протягом кількох місяців. Так, тим часом стало відомо, що в Лондоні почалася зустріч Зеленського та Стармера. Президент України вже прибув на Даунінг-стріт. Британський прем'єр радо зустрів його обіймами. Причому прем'єр вийшов і зустрів Зеленського особисто. Також це показує прихильність е- голови уряду Великої Британії до України. Так, е- що далі? Ну, поки що, звісно, відомостей якихось про е- цю зустріч немає, адже вона тільки почалася, але от з'являється нова інформація від міністра е- оборони е- Німеччини Анналени Бербок, яка також відреагувала на скандал у Білому домі. Вона дописала, що почалася нова ера беззаконня. Наш жах сильніший, ніж раніше, почалася нова ера безжальності та беззаконня. Скандал у Білому домі дав зрозуміти, що заснований на правилах міжнародний порядок і сила закону мають як ніколи захищатися від могутності найсильнішого. Хто жорсткий агресор, а хто мужній захисник у цій війні проти України, хто злочинець, а хто жертва, це зовсім не підлягає сумніву, продовжила вона. Ніхто не повинен помилятися щодо ворога, він сидить лише в Кремлі, додала Анналена Бербок. Також е, виступила за збільшення німецької та європейської допомоги Україні. Її вимоги складаються з кількох ключових пунктів. Зараз по ним пройдемось. Отже, що говорить Анналена Бербок? Перше, Бундестаг повинен негайно виділити заблоковані три мільярди євро. Друге, на саміті Є С наступного четверга має бути сформований всеосяжний європейський фінансовий пакет для України. І третє, Європейська Рада має ухвалити рішення щодо масштабних інвестицій у загальну європейську обороноздатність. Тобто розуміємо, що небезпека від Росії, е, вона є для всієї Європи, не лише для України. І зараз європейські лідери це починають розуміти.